Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підвищення кваліфікації з допомогою освітнього онлайн-порталу «Наурок». Пишемо у строку Google «Наурок» і відразу нам є підказочки, тести, олімпіади, презентації конспектів, журнал і підвищення кваліфікації. Натискаємо. Для підвищення кваліфікації пропонується дуже багато тем. Будь ласка, це на сьогоднішній день, які заплановані. WordWall, про підручник історії для шостого класу, цифрова грамотність. Головне, ця сторінка дійсна, завжди активна і оновлюється. Як бачите, до кінця серпня, так, вже сплановані різноманітні заходи. Ну що ж, перший варіант – це тоді, коли нам, вчителям, потрібно підтвердження, що ми дійсно пройшли підвищення кваліфікації. Наприклад, мене цікавить майстер-клас із застосунку WordWall. Як ви бачите, я вже замовила свідоцтво. Воно коштувало сімдесят п'ять гривень. Мені подобається, що відразу ж я можу завантажити малесенький подаруночок. До нього входить коротка інструкція з користування цієї програми WordWall. WordWall взагалі це інструмент для створення інтерактивних та друкованих матеріалів. Я вже його на своїх уроках неодноразово використовувала, але хочу поглибити свої знання з даної теми. Що ж далі сюди входить? Коли я вже заплатила свої кошти з допомогою програми LiqPay, тут є чітке пояснення, що буде входити у майстер-клас, обсяг дві години, напрямки компетентності, програма. Зверніть увагу, віконечко є активним посилання, так? Ми можемо завантажити і ознайомитися з самою програмою майстер-класу.
Короткі відомості про авторку вебінару. І найцікавіше те, що як потрапити на трансляцію вебінару, де можна його переглянути у записі. Всі ці питання відразу ж вам висвітлюються, коли ви на них натискаєте. Наприклад, як оплатити та завантажити свідоцтво. Я натискаю і відразу ж мені відповідь. Де ж я можу знайти всі свої вебінари, сертифікати і так далі? Я натискаю зверху у вкладочку меню і далі на особисту сторіночку. І тут відразу будуть мої вебінари. Як ви бачите, мене зацікавили поки що два вебінари. За перший вебінар я ще його тільки чекаю. Я вже придбала свідоцтво. А другий вебінар мене суто цікавила теоретична частина. Сертифікат мені не потрібен. Тому і безкоштовно на освітньому проєкті на урок можна переглянути матеріали. Як ви бачите, використання онлайн-тестів на урок для здійснення поточного підсумкового та формувального оцінювання. Я вже переглянула цей вебінар, але для вас, як для зразочку, можу показати. Натискаємо «Перейти до перегляду». Тест мені буде недійсний, але з легкістю я можу переглянути
Змінити. І тоді копіюється, змінюється варіант.
весь вебінар.
А є і
Також є надіслані додаткові матеріали до цього вебінару, презентація. Наголошую, це безкоштовна презентація. Це презентація, яка використовувалася саме під час вебінару. Програма підвищення кваліфікації. Також ви можете побачити коментарі. Приємно, що працівники а, сайту на урок кожному відповідають на запитання, якщо виникають якісь труднощі.
Це я розповіла вам про безкоштовне. Тут так само є й подаруночок, розробочка, так, нестандартних домашніх завдань, зразок свідоцтва, яке можете отримати, якщо забажаєте, зміст, очікувані результати, програму, короткі відомості про авторку. Ну що ж, я всім дякую за перегляд. Користуйтеся освітнім проєктом на урок і будьте здорові!